Олеже, за твій прекрасний
Мабуть, совість, дивись, тут дві картки.
жест, я в тебе краду карту з руки.
Не дам. Не. Та може не того. Ну та хватить мене тут і вкрали. Чувака забрали, картку вкрали. Ти ще хочеш картку вкрасти, май совість, та будь за мене хоч ти одна єдина.
Я з руки маю, Да.
Так, Джокер.
Але.
Ну та Джокер.
Всім привіт, вітаю вас на каналі IHORKO Настільні ігри, мене як не дивно звати Ігор, і сьогодні ми разом з Марією, Олегом, Катерина і я зіграємо настільну гру «Зникнення». Цю гру в Україні локалізувало видавництво Games7Days, і дякую їм, що надіслали цю гру на огляд. І також хочу подякувати всім, хто підтримує мене на Base Mono. Якщо і ви захочете підтримати мене та мій канал, то всі посилання в описі до цього відео або за QR-кодом, який бачите на екрані. І ще маю телеграм-канал, де виставляю всі активні передзамовлення, які є на ринку в Україні. Подивившись це відео, ви будете знати, які тут правила і яка механіка. Що ми будемо робити в цій грі? Ми будемо рятувати динозаврів загубленого світу від того ж там десь буде вивергатись вулкан. Це в нас колода загубленого світу, це в нас місцини, куди ми будемо відправляти наших динозаврів. І відповідно до типів, які там потрібні, от тут, наприклад, м'ясоїдний, рибоїдний і травоїдні. Тобто таких динозаврів ми маємо відправити в цю місцину, щоб їх там заселити. Це в нас скит, це в нас ігрова зона, і кожен починає гру з протоцератопсом. Це в нас картки пам'ятки і лічильник раундів. Отож, що ви робите в свій хід? До речі, кожен починає гру з трьома картками на руці. Кожен бере собі по три картки. І що ви можете робити в свій хід? Загалом в грі є дві фази. Перша обов'язкова, друга опціональна. Обов'язковій фазі ви маєте три дії, можете зробити. Перша дія – це зіграти картку в свою ігрову зону і виконати її дію. Друга дія, яку ви можете зробити, це добрати до трьох карт на руку. І третя – це скинути будь-яку кількість карт з рук, щоб добрати таку саму кількість карт. І таким чином, збираючи в ігровій зоні динозаврів такого типу, який потрібен для цієї місцевості, ми будемо їх рятувати, і хто врятує найбільше динозаврів, той і перемагає. Ну що, ви готові?
Yes.
Так.
Погнали! Ходить найстарший гравець.
Блін, нема чим гордитися. У мене є травоїдний, та? То мені треба, наприклад, якогось м'ясоїдного, кісткоїдного. <laughs> Ну я кістка.
Це цей стервоїдний.
Такі недоїдки. Добре, тоді виставлю гігантозавра і, певно, з'їм Ігора тіпчика.
Дивіться, що відбувається.
Хопа.
Олег зіграв м'ясоїдного, і дія годування його означає приберіть будь-якого динозавра з чужої ігрової зони у скид. І оце моя ігрова зона, він прибрав його в скид. Я йому дуже за це дякую. І хід переходить до наступного гравця. І крім того,
А, ти маєш сказати, які дії можеш зробити.
я казав на початку.
Три. Ти вже казав, що ти можеш взяти карту?
Та. Зіграти.
Де я був?
Тоже Вік. То вже вік.
А, я певно добирав, там скачую щось там балакав, я не чув, як ти то говорив.
Та-та, ми говорили.
Ну добре.
Тобто, зліва зверху це дія годування.
<clears throat> Годування.
Справа це ефект динозавра. Він хто?
Він є гігант.
Правильно.
Титан. Брешу.
Титан.
Він титан.
Титан, він великий дуже.
Його може з'їсти тільки інший титан.
Добре, я закінчу.
Тобто те, що зробив Олег зі мною тільки що, я би з ним не зміг зробити, ну, конкретно з цим гігантозавром, бо він титан. А з цим міг би щось зробити.
Тільки іншим титаном.
От, хід приходить до Катерини.
І я приманюю Олегового гігантозавра. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук.
І гіганта так можна? Якось
Так.
Можна?
козою!
<laughs>
Козою вкрасти гігантозавра!
У нас в грі ще є картки пастки. Бачите, тут вказано, кого привлікає ця коза.
Приманюю.
Приманює, перепрошую. <clears throat> І плюс який ефект годування виконується.
У мене зразу питання. А воно канає сюди?
Ні.
Ні? То ти просто отак поставиш?
Ні, воно зараз забереться.
Вона зараз кине цю карту.
Скину.
А, я понял. Добре.
От, і вона приманює гігантозавра. Олег скидає. А ні, Катя скидає цю
А що означав
Ще
приманку.
цей листочок означав?
листочок.
Карту добирай.
Катя ж добирає ще карту. Типу, ефект годування травоїдного.
Доберіть карту з колоди добору.
Так.
Ясно.
Але якби Олег мав якусь розумницю, він би міг її зіграти.
Олег має.
Має Олег розумниці.
Немає. Про розумницю, якщо дойде.
Олег має.
Має розумницю. Але не карту.
Як тільки вона в нас попадеться карта в руках в грі, то ми вам покажемо.
Побачите. Та блін, лишився далі з тим одним.
Good.
Що мого гіганта забрав?
Це ти завершила, правильно?
Так, так.
А далі мій хід. І я би зіграв, напевне, Іхтіовентора і зіграв.
Так і вимовити.
Та, тут ще дія годування.
Рибки.
Вкрадіть карту з чужої руки. Олеже, за твій прекрасний
Мав би совість, дивись, тут дві карти.
жест, я в тебе краду карту з руки.
Не дам. Не. Та може не того.
О, я думаю, непогано.
Поц.
Добре, я хід завершив.
Одна карта його
Ігуанодон.
Ігуанодон.
ще плюс одного зеленого можна вставити.
Прекрасне ім'я, як на мене.
Так.
І є ще... Так. Дія годування – це добрати карту з колоди.
Листочок. Ага, дякую.
Будь ласка. І тепер ще й плюс, він дуже дружелюбний і каже, що можна зіграти разом з іншим травоїдним динозавром один хід.
Плюс.
Але вже після того ви не виконуєте дії годування і цього.
Можеш ще зеленого виставити.
Якщо маєш.
Тобто оцей плюсик вже не спрацює.
Так. Ні.
Так, так.
Ясно. Добре.
Але у тебе вже є три динозаври в своїй ігровій зоні.
Так.
Давай.
Все, хід переходить до Олега.
Олег. Олег.
Олег.
Я можу добрати дві карти.
<laughs> Олег може добрати дві карти.
Добрав дві карти і закінчу.
Так, от що тут якісь такі мутки, немає тих карт, що треба.
Мутки.
Що ж це робити? Ця не підходить. Добре.
Виставляю.
Угу.
З'їдай твою рибу.
Мою рибу. Тобто я єдиний.
Ні, ти не єдиний.
Ну, у нас два єдиних.
Два єдиних. По одному.
І все. І ти вибираєш мою, так?
Так.
Тобто в мене вже.
Любить чоловіка, що зробиш?
Ясно, я зрозумів.
Так.
Ти завершила, так?
Так.
Тепер хожу я. Good, good.
А ж ти до м'яса?
Я зіграю Self-Physis.
Майбутнє.
Це мій!
Я зіграю Self.
Він мене вкрав.
<laughs> І він каже: доберіть останню карту скинуту. Доберіть останню скинуту карту зі скиду.
Угу, в руку.
Добро. Рибка потрібна.
Подивимось.
Угу. Там є. Поставимо рибу.
Риба.
Угу.
Іхтіовенатор.
Так.
І все.
Крадеш в когось карту.
А, його властивість: вкрадіть картку з чужої руки.
Так.
Ну та хватить мене тут і вкрали. Чувака забрали, картку вкрали. Ти ще хочеш картку вкрасти? Май совість, та будь за мене хоч ти одна єдина. Ну на, будь ласка, забирай.
Пам'ятаєш, ти колись сказав? <laughs> Пам'ятаєш, ти колись сказав, що ми проти один одного не граємо.
Що?
Катя що зробила тільки що?
Що, про тебе зіграли?
Скинула мою картку, з'їла мого.
Ну вона до моїх слів прислухалась.
Бачиш? Так що, то я бачу.
Ну добре, я ж нічого не кажу, можна забирати.
Можна.
Я ж добре кажу.
Мене забрали динозавра! В мене вкрали картку!
У мене. Так у мене так само, я такий самий.
Два рази!
<laughs>
Дай картку.
Добре, добре.
Та Каті бери, чо ти? Чи ти? Жіноча солідарність тут працює, бачиш?
Так.
Так.
Все, ти закінчила.
Я можу її походити з нею?
Ні,
Ні.
Ні?
ні. На тому хід завершився, коли ти зіграла картку.
От, блін, добре.
Чекай, чекай, що відбувається?
Бачиш, я не дарма.
Ага.
Бо він титан, і там титан, і все це.
Не дарма, не дарма, бачиш.
Ага, титан, бачите, з'їв титана.
Ага. Але це називається з'їв.
Я
Ну, або налякав.
налякав свого ж типа, якого мене вкрали.
Але якщо б в тебе була карта з розумницею,
Немає.
От таким розумом.
так, то можна скинути цю карту, щоб запобігти агресії.
Чекай.
О, тиранозавр Рекс, я думав, тут їх немає.
Є.
Клас. І він такий з пір'ям, як хтось каже, що так і є.
Так.
Яйце.
Струті. То. <laughs> Струті омім.
Труть. Омім.
Каже, вкрадіть динозавра з чужої ігрової зони та візьміть собі у руку, це картка Джокер. Мені треба риба.
Ні!
<laughs>
Жіноча солідарність кудись пішла.
Покинула чат.
<laughs>
Good, good. Мій хід, правильно?
Давай, так. Ти щось відправляєш сюди, може?
Ні, не хватає.
А, не хватає тобі одного.
А як. А, карта розумниці виглядає знизу.
Знизу отут розум такий, бачиш?
Мозочок.
Теоретично я могла би заблокувати це, та?
Так.
Ну, та, якщо є карта.
Якби я мала.
Так.
Добре, я знову граю рибку. Марія, дайте, будь ласка, вашу картку.
Дякую. Це непогано. Я гадаю. Я завершив свій хід.
Розумниця.
Що?
У тебе є ще варіант добрати до трьох,
Добрати.
Ага.
або скинути таку кількість карт, і таку, або скинути певну кількість карт і таку ж саму кількість карт добрати.
Ага, в мене одна.
Краще дві взяти.
Краще дві добрати просто, якщо хочеш.
Ага, добре, секунду, треба подумати.
Тебе три трави.
Бо коли ви, наприклад, граєте динозавра м'ясоїдного, а в інших нема в ігровій зоні динозаврів, то ви ту карту зіграти не можете. Ви мусите виконати дію цього годування.
Добре, я добираю до трьох. Так, в мене є одна.
Угу.
Так.
Все.
Я ходжу. Та я роблю так, да? І беру ще одну.
Так.
І якщо це травичка, я можу ще доставити.
Можеш.
Так.
Так. Так, я нарешті виставляю рибку.
Все, я закінчив.
Угу.
Рибка каже: вкрадіть карту з чужої руки. Олежка.
Ти знаєш, що тут дасть, а?
Є, і я виконую. Виконую. Так, на що хватає виконати? Є риба, є м'ясо.
Ну це можеш.
Це виконую, так.
Угу.
Бо це може бути листочком.
Так, дивіться, яйцекрад — це джокер. Його можна замінювати на будь-який з цих символів. Але коли ти грала яйцекрада, ти крала, да, на цей,
Так, я крала.
Так, вкрала.
з ігрової зони.
Так.
Добре, ти береш
Вона ще рибу вкрала. Якраз ту, що виставила.
А рибу ти собі візьміть собі у руку.
Тільки ж вона забрала тільки що в мене в
Та я брала в руку.
А, ти тільки що її взяв.
руку карту, так.
Я виставила з руки.
і ти відправляєш їх в цю чудову місцину, так?
Так, до озера будуть файно жити, не помруть.
Ти їх отак до лілиць ставиш біля себе, а після того, як ми відправили цих динозаврів, відбувається дія, ефект метелика.
Угу.
Ми перевертаємо цю картку, і тут вказано: поставте динозавра гравцю праворуч, в його ігрову зону. Так же ж?
Подивись, чи то.
Так.
Своєї руки, да, в його ігрову зону.
Я вже поставив.
Вертається тобі.
Нащо він мені?
Вау!
Джокер прилетів, бачиш.
Файно.
Я рибу віддав, у мене тільки одна риба була.
Дякую. Добре.
<laughs> Мій хід, так?
Так.
Так, давай.
От, я тоді добираю.
Нафіга воно мені?
А, чекай, чекай.
Що?
Я тоді зіграю ось цю картку. Приманку рибоїдного. Доберу карту за ефект годування. І приманка. Приманюю рибку. Рибкою цього гарного динозаврика. Є. І відправляю. Я так гадаю.
Ні.
Що ні?
Нема листочка.
Листочка нема.
Гуляй, Вась. Ходи, Марусь.
Вася гуляє.
Вертай рибу назад.
А, мене листочка нема, бляха.
Ні, ну він мусив красти. Угу.
Це ти, Ігор, блін.
Щур.
Так. Дякую. Ти, Ігор, ігуанодонт.
Я, він то не вирішить. Коли йому кажеш, виріши щось, він то не робить. Ходи.
Добре.
Гігантозавр.
Угу.
За тебе щось схаває. Схаває йому щось.
Можна знищити тільки іншим титаном. Тобто я зараз можу щось знищити.
Так. Можеш титан або любу якусь іншу.
Тобто ти зараз підлякуєш, їсиш одного з динозаврів.
Прям там ігру показати.
Ага.
Ну і так добре на нього.
От, а оце каже, що твого цього динозавра може з'їсти тільки інший титан.
Так, це я розумію.
Так.
Титан.
Я можу з'їсти цього?
Так.
Може, але я не рекомендую. А я граю розумницю. І ніхто нікого не їсть.
Але він скинув Джокера.
Так, це дуже добре.
Ну.
Це дуже класно.
Може, там треба було так робити?
Але моя логіка полягала в тому, щоб я знищила, ну, з'їла цього динозавра і тобі би підісрала трошки отут.
Угу.
Але він би траву поставив, забрав би це.
Так, так.
Ну, ще би поставив би, ще би ми думали, чи поставив.
Ну, та там в будь-якому випадку.
Добре, ну окей.
А карту я не добираю, нічого не роблю.
Ні, ні.
Ні.
Шкода.
Все, я хочу. Беру три карти. Бо в мене нема карт.
А чого тут три? Ясно.
Нема карти. Я добираю до трьох.
Три в руці має бути.
Угу. І я добираю до трьох. Бо я... А що ще робити?
Ми ще досі на нульовому, що дуже гра тягнеться довго.
Ну.
Ми щось просто підсремо один одному, ніхто не може когось відправити.
Джокер.
Угу.
І в мене є...
Ти можеш когось забрати, типа.
Тобто яйцекрат каже: вкрадіть динозавра з чужої ігрової зони та візьміть собі в руку. Ця карта Джокер.
Де?
Тобто ти можеш звідси забрати собі в руку.
Мені можна вкрасти динозавра з чужої ігрової зони собі у руку.
Так.
Угу.
І мені дуже добре пасує оцей Джокер.
Цілком правильно.
Та краще подивися в них.
Розумниці нема?
Так, але Джокер.
Нема, нема розуму.
Все? Відправляєш?
Ну, але я ж можу
Так.
Та.
відправити ще ці карти.
Так, в тебе є дві цього, м'ясо і замість кістки можеш оце.
Так.
Тут чотири.
Та, бери 4.
Так.
Чотири бери по-любому. Дві трави.
М'ясо. Дві травички.
Трави і джокер.
І Джокер.
Дві травички і джокер.
І Джокер. І гуанодона лишимо дуже
Угу.
Так.
добре.
<laughs> І сподобався його нодон, походу.
Так.
І відправляєш їх в ліс.
І розверни його.
Так, це моя карта.
Подивимося.
Так, повертаєш.
І опа, ніфіга собі, знов кожен направо.
Знов. Так, ефект метелика каже, дайте динозаврика гравцю праворуч.
Куди, в ігрову зону?
Та, в ігрову зону.
На.
Марія, я чекаю від тебе динозавра.
Прошу.
Якогось нормального, гарного, хорошого.
Прошу.
О, зелений, супер.
Наш ти йому зелений дала?
Дякую. Все, мені підходить.
Чекай. А ти мені що дав?
Зеленого.
Ну то все, зелений помінявся на зелений.
А чекай, ні.
А ти що? А тебе мав бути Ігуанодон.
Ну та.
То того я тобі поставив сюди.
Та, цього ти мені дав.
З руки.
І все.
Постав на місце, що я тобі
Ні, туди.
А, то він мені тут.
поставив. Він тут поставив.
Я з руки маю,
Так,
Да.
але...
Джокер.
О!
Ну то Джокер.
Це того Джокера, що в Каті забрала.
Так, так, ну а що зробиш?
Так ти його Чекай, а так ти його відправила туди, ні?
Курча! Ні.
Ні, вона Джокером вкрала Джокер.
Ні, вона в мене ще одна.
А, так.
Та, вот цей Джокер.
Так, вона собі взяла на руки Джокера.
Та, в мене Катя, це Катін Джокер.
Добре, супер.
Так, то у нас нове, так? Тепер я.
Нове.
Угу.
І що, блін?
Але тільки один джокер може бути в цій комбінації.
Та добре.
А.
У мене м'ясо, м'ясо і дофіга всякого.
Так, чи хід?
Мій.
Та йоперметих.
Нема? Добре, супер.
Що нема? 4 трави?
4 трави, файно.
Так.
Чого там немає такого, де 4 трави відправити?
Чекайте, чекайте, що в нас є? Тут є м'ясо, треба листочок, треба риба. Так. Стру, ті, о, мім.
Угу.
Забирай.
Беру.
Кого? Рибу?
Так.
Рибу. Та вже маєш одну.
Добре.
А чого не Джокера?
А тут з комбінації не можна два джокера.
Так ти потім його ж виставиш.
Я хочу рибу. Все.
Так для чого? Це нелогічно.
Походила.
Ти ж можеш трохи відправити сюди.
Все добре.
Відправляй сюди.
Так я ж не в руку забираю, а не виставляю.
Так в тебе три якраз є, чого не відправляєш?
Де три? Це ці.
У мені травичку видно. <laughs> Думаю, трава, то і то є, нормально. Все, мене поплющило трохи.
<laughs> Окей, я граю стегозавр.
Угу.
Добираю за це карту. І я відправляю.
Та вже відправ когось нарешті.
Так, у нас зелений, риба і оце.
Зелений.
Оця штука.
Кістка.
Угу.
Так. І отого. <laughs> Знову ефект метелика той самий.
Але карт немає.
Якщо немає, то нічого не продаємо.
Куда?
Ти мені.
Ігрову зону гравця праворуч.
Та блін!
О, рибка.
А тебе нема карт? Блін. Шкода.
А можна щось нормальне, Олег?
Ай, не маю.
Хто ходить?
Так, ходить Марія. Ти три карти береш, якщо не маєш
Бери три карти.
Ага, супер.
карток точно. Олеже.
А і я не хочу
Ну, це твоя дія.
Я беру дві карти і ще відправляю трохи в зону.
Давай.
Беру дві.
А чо? Ага, добираєш до трьох, так.
У мене оце, наприклад, є. Кому ж відправити? Цього? Ні, це і великих і буде. Цього, цього і, наприклад, цього, да? Оцих три.
Та.
Тут є таке? Риба, от, сюди.
Є.
Угу. О, у нас появилася комета.
О, кометка. Ах ти ж ма.
<laughs> Це дуже приємно, тому що ефект метелика каже:
Твою за ногу! Я маю все скинути просто.
переверніть тригер кінця гри, ну, цей лічильник раундів, і скиньте всіх динозаврів своєї руки і ігрової зони.
Класно.
І хто ходить? Зато ти відправив три.
Я!
Та ти що?
Я ходжу, в мене може це виконатися.
Давай. А ти спочатку роби обов'язково дію.
Тому що. А, дій. Ну та ось, приманкою забираю в тебе.
Воу, воу, воу.
<laughs>
Угу.
Приманка.
А тобі треба того?
Карту бери.
Хай буде.
Картку за травичку.
Ні-ні-ні, я граю розумницю. Нема чого. Давай сюди.
А карту вона все рівно бере.
Карту вона все одно бере, так.
Добре, і виконую ось це. Ну то в мене ж джокер є.
Добре, добре.
Ага, добре.
Що там?
І того в нас оця штука. Це означає, передайте всі картки гравцю праворуч, які у вас є на руці. Кожен передає картки своєї руки гравцю праворуч.
Давай.
Блін.
Ще не добрала.
Жорстока гра.
Дуже жорстока насправді гра.
О.
Мені вона не подобається.
Ну все, да, давайте вже будемо викладати.
Є, так?
Ти що, а ти три взяла? Ти три віддала. Я одну взяв.
Окей, я граю собі оцього.
Ну, звичайно, моїми картами.
Кранотавр. І ще й, крім того, напевно, цього в скид відправлю.
Чого?
Та...
Він його хаває.
З'їв.
Гам-гам.
Приберіть почук.
Так.
А чого мого?
А чи кого?
Дуже багато зелених.
Пусто.
Дуже багато зелених. Я ще пам'ятаю твої гарні ці.
Що ти карти збираєш?
Я за неї.
А.
Я вже допоможу.
Все, тепер я ходжу?
Та, ти ходиш.
Так. Ай.
Я беру три карти.
Ігор!
Що?
Ігор Антон прийшов.
Окей, я ще граю Велоцираптор. Велоцираптора гібрида. І, напевно, що?
Добирай карти.
Доберу карти. Добре. Не буду трогати Олега.
<laughs> Бо він злий. Так, я граю <laughs> теж з гарною назвою Уранозавра. Беру карту, і він кличе ще одного.
Угу.
І я складаю комбінацію.
Я затупив.
Чого?
Тому що я плюсом міг поставити ще одного зеленого.
Анкілозавр.
Ви ж мені того не дозволите зараз вже зробити, правильно?
Та можеш, я можу дозволити.
Що я можу просто його поставити.
Можеш.
Дозволяєте, дівчата?
Ні.
Та, дозволяй.
А чекай, а коли ти міг це зробити?
Ну я коли його виставив, я добрав, і я ж плюсом міг ще доставити зеленого.
А, так. Так.
Дозволиш?
Та став, став.
Так. Просто щоб я зараз не добрав дві карти, а взяв три.
Комета!
Ага, Катя відправляє, кого ти відправила?
Я двох зелених і... Ні.
Цього і двох, так?
І два і скидаю з руки.
І комета каже, що да, скидається з ігрової зони, і якщо є, і в нас вже 2.
Шкода.
Граємо до 5.
Ух, ти вже набрала, де 8, 9.
Та, до 5.
Зараз. Якщо 2 гравця, то граємо тут до 3, якщо 3 гравця до 4, а якщо 4 і більше, то до 5.
Добре.
Мій хід.
Так.
Ок, я зіграю оцю карту, Велоцираптор.
Та, того.
Він каже, візьміть картку зі скиду. Взяв. І я відправляю ось сюди. Тобто це буде цей, цей буде. Давай. Так, це буде цей. І Джокер буде зелений.
Джокер замість трави.
Так. Перевертаємо. І там знову комета. І там знову комета. Ех, ці скидаються. І з руки скидаються гарні карти. Дуже гарні карти.
Дай. І
І переверни лічильник.
3.
третій раунд. Де Маруся? Це просто пас.
Добре, тоді буде зелений.
Угу.
І
Бери карту.
Добираєш карту, так.
добирай карту. І все.
Так. Ти береш 3 карти?
А в мене що, є вибір?
<laughs>
У мене теж нема.
<laughs>
Так що...
Ну і в мене також, так що.
Є, добрав.
Маша, знову твій хід.
Ну.
О, файно.
Ходи. Став м'ясо.
Якщо є дотягнуло м'ясо.
Ні.
Джокер.
А рибу?
Джокера.
Ні.
Ну, щось інше.
Став знову траву. Ще, а, що знову?
Ще ось ще.
Що блочить. Так, я тепер.
Давай вистав вже м'ясо.
Я і так і буду.
Добре.
Хм. Ну ладно, зробимо ось так.
Це ми граємо, до речі, з цим міні-доповненням.
То типу Д2 є?
Ага.
Ага. То що, я оце виконую?
І то рахується або м'ясо, або риба.
Але ж вибери ще дію.
Так, так.
А я можу вибрати дію риби, але воно буде рахуватися як м'ясо. Та? То я виберу рибу.
Що?
Карту візьму.
Я думаю, це непогано.
Блін, погана карта.
І що, і відправляєш, так?
Нормально.
На що брав?
Все?
Комета, так.
Блін.
Ні, ще один.
4. Четвертий.
5 до 5 граємо.
Ага.
Так, в мене 6 поки врятованих. <gasps> В Каті прям 9.
9.
Треба ще когось рятувати.
6.
Так, я виставляю, є плюсик і є листочок.
Угу. Угу.
Беру цей і доставляю. Це все.
Угу. Я тоді граю гігантозавра і забираю. Ну, це має щит, тому я мушу його забрати. А не цього.
Володимир, м'ясо?
Є.
Ясно.
<laughs> Хавай когось.
Добре, якось так буде. А що? А, хаваю.
Хавати. Тільки цього, бо тут і великий, він гігант.
Угу. Тільки цього.
Тільки цього. Або свого можеш зеленого схавати.
Ні.
А ні, ні, свого.
Ну, скид.
<laughs>
І це твоє.
Це я завершу.
Чекай, комета, не комета.
Ні, чекай, там тут три листочки
Так.
Так.
і одне м'яско.
Так.
Так.
І вона мене майже наздогнала за одну карточку, ви розумієте?
Ну, не 8.
Ого!
Що це?
Це каже, скиньте першу карту колоди добору.
Це твоє.
Скинули.
Кинути.
Ті, хто можуть, мусять прибрати з своєї ігрової зони динозавра того ж типу, що і скинута карта. Ага, це приманка. Якщо є приманка, то треба вибирати просто символ динозавра, що є на приманці.
Приманці?
Так.
Ага, то кістка. Кістки нема.
Нікого нема.
Ну і добре.
Тоді все, є.
Граємо далі.
Оце.
Я?
Так, твій хід.
Дякую.
Знов три карти.
Дуже смішно, правда?
Так, я граю рибку, вкрадіть картку з чужої руки.
Рибку.
Ей, ей.
Ей,
Я обираю дві карти.
Береш дві. Давай, Марусь, ходи.
Кладу цю картку і хочу скористатися оцею замість дії годування оцією нижньою.
Так.
Ага, добираєш до трьох.
Картку береш.
Так, в мене ці заберу.
Ага, класна штука.
І все, більш нічого не можу.
Так, так. Угу. Добрав, да?
Уранозаври 2.
Бляха, йому ще м'ясо і.
Ну, м'ясо.
А я виконую.
Що? Тільки. А.
Пляжик.
Та метр, і тут
Є!
Все.
Комета.
кінець гри.
Все, кінець гри.
Тригер кінця гри.
Так.
Ай.
Завершили. І рахуємо, скільки хто врятував динозаврів. Я ж 6.
6. 6. Дай Боже здоров'я.
8.
8 і Катя.
11.
Ого, ого.
Not bad.
11.
Катя перемогла, молодець.
Є, врятувала динозаврів.
От така в нас вийшла партія, така вийшла гра. Гра насправді дуже швиденька. У нас навіть вийшла трошки навіть задовго, ніж зазвичай.
Так, класно. Нам просто везло з тим, що ці вулкани.
Що комети часто не випадали.
Вулкани.
Так, і десь 15 хвилин, я думаю, грається. От, що?
Ну, то добре, що довше вийшло. Люди більше побачать, як в неї грати, і більше зрозуміють.
Та. До речі, якщо була б нічия, то рахується, хто найбільше назбирав різних місцевостей.
Так, в мене є пальма, в мене є просто дерево, кактус і трава.
Ну, але ми переможця знаємо.
Так, можеш вже не рахувати.
Угу.
Але так, якщо б була нічия, то типу по цьому рівняється.
Угу.
От такий, в принципі, швиденький філерок на тему динозаврів. Там навіть ще в коробці є ця енциклопедія динозаврів.
Енциклопедія.
Така досить мілашна.
До тиранозавра Рекса я там не знайшов. То, певно, з доповнення, так?
А, може.
Може бути. Бо там про нього щось нічого не пише. Думаю, як главного відомого динозавра не добавили, скажи мені.
Провтик, провтик.
Так.
От.
Але його тут з пір'ям намалювали, як має бути.
Та?
Бо десь доказали, що він, типу, був, типу, з пір'ям, а не такий, як намальовують в фільмі.
Аспірія? Ага.
Ну, типу, показують його в фільмі.
А, я не знав. Цікавий факт.
Так, що в нього було пір'я. І він не такий тупий, як всі думають. Ні, реально доказали те, що там по порожнині цієї в черепі, типу, що в нього він, типу, досить великий розум був, та, і досить розумна, типу, істота була.
Ага. Ага. Так. Окуляри такі вдягає.
Ну. Ейнштейн.
От, і доволі конфліктна гра, до речі. Якщо ви хочете грати там з сім'єю, то врахуйте це, що гра доволі може бути конфліктною. От, ви що скажете, хлопці, дівчата?
Ну, не як вижити і втекти з острова, чесне слово, вона не така конфліктна.
Точно.
Травматичний досвід.
То страшне.
Все, Олег.
Ти
<laughs> Що таке?
не міг того не робити того.
А там ти є. <laughs> Я тут всіх напрягти.
Топив мені одного, там підісрав, я не міг підплисти.
Дивись.
Дивись.
Рятуй цих пацанів, а тут.
Я би підплив сюди, встав і перескочив по плотах.
Можеш по ньому.
Ні, ти мусив туди лізти своїм драконом.
Я тут дуже був спокійним.
Треба буде пропрацювати з психологом.
Реально, дуже спокійно якось зіграли цю партію.
Ну, але один одному мішали нормально.
Так, ну то.
Та, але якось так, знаєш, ніхто і не агрився сильно.
Так, може то, що Миколи не було.
Думаєш, тригерить мене Микола?
Ну це не... Так.
<laughs> Ні, неправда. Микола я люблю.
Але це не той рівень конфліктності, який би реально там розізлив гравців.
Так. Ну ти розумієш, все одно потім карту добереш якусь, там щось візьмеш, а там конкретно на тому острові, перепрошую,
Якби нормально. Так.
<laughs> З нам буде пік.
як твого чувака втопили, на тому і квітка, чи там акула з'їла, чи хто там ще, червоний оцей Гідра.
Кадзю чи гідра.
Гідра.
А тепер повертаємося до... <laughs>
Да, до динозавриків. От, що, які ваші враження від динозавриків?
Цікава гра. Це моя друга партія.
Угу.
Не відразу я все зрозуміла. Дуже часто перепитувала і Ігора, що робити, бо дуже важко мені дається запам'ятати всі ці властивості.
Угу. Угу.
Та по друга партія, я сам, мабуть, не пам'ятаю.
Але пам'ятка лежить, тому, в принципі, не все так важко, як може здаватися. Тому загалом цікава гра. 15 хвилин прям топ.
Та погоджуюсь, тому що я коли вчив правила, теж зразу не в'їхав, як, ну, не склав картинку, як воно має виглядати. Поки не зіграв, тоді, аж тоді вже, типу, побачив, як воно плюс-мінус працює. І та, оці теж, їх є доволі багато тих іконок, і це дії і властивості, а ще крім того є дії ефекти метелика, теж іконки є. От, і зразу їх не всі запам'ятаєш, але з часом воно вже плюс-мінус запам'ятовується і
Легко грає.
Угу.
легше грається. Так.
Які там ще є ефекти?
Так, я думаю, з третьої партії я би вже оці всі пам'ятав. Я вже приблизно всі знаю.
Так. Угу. Так.
Притом другий раз граю і там easy.
Та, які, до речі,
Угу.
Хтось їсть, хтось краде, хтось добирає падаль якусь.
які в нас не випали ефекти метелика, оцей. Всі мусять скинути у скид по динозавру з своєї ігрової зони за кожного м'ясоїдного в ній. Можна пожертвувати іншим м'ясоїдним.
Угу. Угу.
От. А все інше ніби у нас було. Пастки в нас були, в принципі, у нас все майже було те, що є в грі.
Туди.
А мені ще, до речі, цікаво цей. Тут є якось, ну, типу, статистично, як часто попадають комети і як часто інші карти.
Ага, ну можна порахувати, але комет є прям 11 ми тоді рахували.
То, здається, половина на половину.
Комет 9.
Так. А, 9. Ну їх, типу, дуже насправді багато, і гра може прям набагато швидше завершитись.
9.
Тобто комет більше, ніж інші.
Ну так.
Ага.
Здається. Я не впевнений, але напевно так.
Ну ок. Окей. Ну, тобто, якщо повезе, то можна.
Малюнки класні.
Да, такі мультяшні.
Такі дуже мілашні динозаврики.
<clears throat> От така нам вийшла партія, така вийшла гра. Дякуємо за те, що дивилися це відео. Не забувайте ставити ваші вподобайки, підписуватись на канал. І в коментарях напишіть, як вам наша партія, як вам загалом гра. От. Дякуємо за перегляд і до наступних відео.